Я вітаю вас, пане Руслане. Дякую за те, що приділили нам свій час.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Давайте розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Давайте поговоримо трішки про Кримський міст. Всім зрозуміло, що ця точка вийде в історію. Звичайно, вона вже війшла в історію і в підручники з історії також. Я хочу, аби ви розказали просто для такого, знаєте, підкреслення цієї картини, чому саме.
Ви знаєте, за 8 років для певної частини російських еліт мемом стало те, що Крим – це неприступна фортеця. І якщо щось не так, то ми вам апокаліпсис зробимо. Це політична девальвація, в першу чергу, цієї концепції. А ця концепція – це одна з складових концепції відновлення Російської імперії. Тому для мене навіть важливо не те, як це технічно відбулося. Хто за цим стоїть? Я не виключаю, що там є внутрішньоросійські розбірки. Абсолютно не виключаю. Тому що в Росії є певні сили, і політичні, і фінансові, які бачать ситуацію по-іншому, які намагалися зробити все, щоб 24 лютого не відбулося. Але вони залишились у меншості. Але в них є досить серйозні резерви для того, щоб впливати на певну ситуацію. Ну, тому що та канонічна історія, яку я прочитав в російських засобах масової інформації, ну, вона така, скажімо, не без, <clears throat> як би це так м'яко виразитися, <laughs> літературно, не без из'янів. Для нас, про що це кажуть? Що, в принципі, Крим – це Україна. Просто був певний період, знаєте, таких тихих політичних договорняків, коли Крим залишався Кримом, а все, що відбувається навколо Криму, в тому числі економічно, це окрема історія. Тепер ми розуміємо, що Крим – це Україна, і це починають розуміти і в самій Росії. Тому що ті люди, які виїжджають з Криму, вони ж не просто так виїжджають. І те, що там відбувається, наприклад, на ринку нерухомості, це теж певний маркер. Але ця історія ще не закінчилась, і коли мене питають: Руслан, так яким чином буде вирішено проблему Криму, я відповідаю: дипломатично. Поки що іншого шляха немає. Коли це буде конкретно, на якій платформі, в якому форматі, покаже тільки майбутнє. Але в будь-якому разі це буде вирішено дипломатичним шляхом. І Україна повернеться до кордонів січня 92-го року. І нам треба зробити таким чином, щоб це повернення не стало потім основою, причиною наступних конфліктів.
Давайте з вами згадаємо, що однією з причин початку Другої світової війни стало приниження Німеччини у Версалі після Версальської мирної угоди. Політика – це завжди баланс, шукай баланс. Нова Україна повинна стати збалансованою країною між Сходом і Заходом. Вона повинна тримати баланс. Але, звичайно, цей баланс це не означає, що ми тим чи іншим шляхом здаємо свої національні інтереси. Ось яким чином я для себе розумію цю ситуацію. Знаєте, Маргарита, ще буде багато подій, які війдуть у підручник історії. Знаєте, після 24 лютого дехто увійде в підручник історії, а дехто вляпається в історію. Багато спільного, але погодьтесь, є і різниці. Війти в історію і вляпатись в неї.
Я дуже вдячна вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні надали.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Побачимося.